26 вересня – день, який увійшов у світову історію багатьма подіями, що змінили долю країн і навіть усього людства. Ще в далекому 1580 році англійський мореплавець Френсіс Дрейк завершив свою навколосвітню подорож, ставши першою людиною з Британських островів, що здійснила таке плавання. Його корабель Golden Hind повернувся до Плімута з неймовірними багатствами, а сам Дрейк став символом епохи великих географічних відкриттів. Минуло понад століття, і 1687 року під час облоги Афін відбулося те, що сучасники назвали трагедією для всієї європейської культури. Вибух порохового складу в Парфеноні пошкодив цю унікальну античну святиню, залишивши шрами, які можна бачити й сьогодні. У 1815 році європейські монархи після наполеонівських воєн утворили Священний Союз, спробу встановити баланс сил і зберегти старі порядки. Ця угода, укладена між Австрією, Прусією та Російською імперією, на десятиліття визначила політичну карту Європи. Згодом, у 1907 році, Нова Зеландія отримала статус домініону, що стало важливим кроком на шляху до незалежності від Великої Британії. А вже у ХХ столітті цей день неодноразово став символом переломних моментів. У 1960 році в США відкрилася перша промислова атомна станція, яка дала початок новій ері енергетики. Того ж року Куба остаточно розірвала економічні зв'язки зі США, націоналізувавши всі американські підприємства. Світ культури теж має свій слід у цій даті. Саме 26 вересня 1968 року світ почув перший альбом гурту Led Zeppelin, який згодом став культовим у світовій рок-музиці. Але, мабуть, найважливіший епізод цього дня пов'язаний із подіями 1983 року. Радянський підполковник Станіслав Петров, чергуючи на системі раннього попередження, отримав сигнал про нібито запуск американських ядерних ракет. Лише його холоднокровність і недовіра до автоматичних систем врятували світ від можливої ядерної катастрофи. Він вирішив не передавати сигнал вище, усвідомлюючи, що система могла дати збій. Сьогодні його називають людиною, яка врятувала світ. Події пізніших років також мали трагічні й доленосні наслідки. У 2002-му на індонезійському острові Балі пролунали криваві теракти, що забрали життя понад 200 людей і стали одними з наймасштабніших у Південно-Східній Азії. А в 2022 році Росія провела псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях України, намагаючись юридично виправдати анексію, яка стала грубим порушенням міжнародного права та ще одним викликом світовій безпеці.
Не менш цікаво, що 26 вересня – це не лише день історичних зламів, а й свято ідей. Саме на цю дату припадає Міжнародний день повного знищення ядерної зброї, проголошений ООН, а також Європейський день мов, покликаний нагадати про культурне розмаїття континенту. І символічно, що саме в цей день народився Франциск Асизький, святий, який проповідував мир, простоту та любов до світу, а також видатний американський композитор Джордж Гершвін, чия музика й досі зачаровує мільйони. Таким чином, 26 вересня – це дата, яка об'єднує великі географічні відкриття, культурні здобутки, трагедії та врятовані долі. Вона нагадує нам, наскільки крихким і водночас величним є людський шлях у світовій історії.